Якщо президент України внесе нарешті законопроект або той законопроект, який є в Верховній Раді, внесуть в зал і проголосують, щоб вивести нарешті заборонені політичні партії, повиводити тих депутатів з усіх рівнів рад і заборонити тим депутатам, які були, хоч раз балотувалися від заборонених партій, їх там 12 заборонених, тих ОПЗЖ, наші, Шарія і так далі. Якщо тим заборонити, то не буде проросійського реваншу. Але ж вони переназвуться по-інакшому, в них гроші влиють великі, рекламу вони куплять. Вони зараз всі активно, нібито волонтери, нібито роздають гречку і так далі, і знов за них проголосують. Тобто, якщо цього кроку не буде зроблено, для Харкова цей крок треба робити. Заборонити балотуватись років на 20 всім людям, які були членами заборонених партій або які були їхніми депутатами. І цей крок би врятував дуже і Харківщину в тому числі.